Анастасія, доброго дня. Сергій Мельничук мене звати, Hromadske телебачення. Кажуть, що ви в курсі подій, які відбуваються в Донецькій області. Розкажіть, будь ласка, докладніше про те, що відбувається нині там.
Привіт, Сергію, привіт, друзі. Ну, власне, зараз я перебуваю в Макіївці, можу розказати трошки про те, що тут зараз відбувається. Сьогодні в день бачили тут у центрі міста досить великий російський гуманітарний конвой, десь близько 30 машин було. Везе його російська МНС, десь у бік Донецька, не знаю, де там у них кінцевий пункт, куди вони везуть, але люди тут місцеві загалом кажуть, що час від часу отримують, особливо там сім'ї з маленькими дітьми, тобто, ну, якась допомога надходить, але, ну, в якій кількості невідомо загалом. Вчора так само бачили досить велику колону військової техніки, десь до 40 автомобілів, також вона рухалася у бік Донецька. Ну, досить така нова, до речі, техніка. Невідомо звідки, ну, кажуть тут місцеві, що це ніби бойовики перекидають з-під Сніжного в напрямку Донецька, але, ну, можливо, з території Росії. Також тут досить зараз складна ситуація через те, що, як нам всім відомо, тут вже не працюють жодні банки, тобто ні Ощадбанку немає, ніяких інших банків немає, тому люди фактично залишилися без будь-якого соціального забезпечення. Пенсій тут багато хто не отримує ще з липня місяця. І, власне, зараз дуже великий потік пенсіонерів, які виїжджають за територію окуповану і десь там на території України намагаються собі оформити цю пенсію, тому що вони це можуть робити тільки до 31 грудня. Після цього моменту це вже буде неможливо. І тому дуже великі черги, просто величезні черги на автобуси. Тут, ну, найближчий пункт, куди тут зараз ходить залізниця, це Костянтинівка. Костянтинівка під контролем українських військових, але навіть там, щоб сісти на якийсь автобус кудись добратися, це дуже складно, тому що величезні черги і дуже багато людей просто вимушені їхати стоячки по кілька годин, щоб доїхати кудись там, де можна зареєструватися і отримати якісь соціальні виплати. І ще тут, ну, така цікава штука, тут місцеве телебачення дуже зараз розповсюджує інформацію, що з 1 грудня, власне, місто Донецьк буде абсолютно закрите. Ніби не будуть випускати ні транспорт звідси, ні з території України сюди не буде ніяких поставок, ні харчування, ні будь-взагалі яких товарів. Але, ну, тут така підозра виникає, що це, можливо, просто навмисно створюють паніку, і насправді, ну, ніякі кордони ніхто закривати не збирається, але люди дуже бояться, люди скуповують продукти в магазинах. В магазинах вже стало набагато менше всього, тобто, ну, асортимент дуже такий куций.
Тому, власне, ну, люди дуже бояться і дуже знервовані.
Скажіть, будь ласка, цікавлять настрої серед населення зараз, як вони, в принципі, реагують на те, що не можуть соціальні виплати здійснити, наприклад, представники української влади, як вони апелюють до тимчасової, скажімо, оцеї так званої влади ДНР і так само з тим питанням.
Ну, що нам, дивись, що нам тут розповідають місцеві? Місцеві кажуть, що спочатку представники ДНР їм обіцяли виплатити, ну, хоч якийсь там пенсію, обіцяли по 1000 гривень. Спочатку обіцяли по 2000 гривень, потім обіцяли по 1000, але зрештою більшість каже, що вони нічого не отримали, тому що просто їм сказали, що у ДНР зараз немає грошей. Тому навіть зараз керівництво ДНР радить їм їхати на територію підконтрольну Україні і там оформлювати собі оцю пенсію. І аргументують вони це тим, що ви все життя працювали в Україні, тому нібито Україна вам зобов'язана розплачувати соціальні виплати.
Тобто, фактично, так звана влада ДНР знімає з себе відповідальність за сплату соціальних пакетів.
Так, да, можна сказати, власне, так, але, ну, єдине, що вони завіряють зараз місцеве населення, що це тимчасово, що треба почекати, а потім, можливо, коли щось більш-менш стабільно буде, все нормалізується. Ну, а насправді місцеве населення все ж таки, ну, якщо об'єктивно казати, більше підтримує саме ДНР, більше схиляється до Росії і у всьому звинувачує Порошенка та новообрану українську владу. Ну, як і раніше, нічого не змінилося.
Андрій, в тебе є питання?
Ні, в мене немає питань, я зараз якраз про парламентські новини пишу, тому ви поки що поспілкуйтеся, і потім моя черга, я останній пост Семенченка прокоментую.
Угу, я зрозумів. Ну, тоді в мене ще таке запитання. Скажи, будь ласка, чи по тому, які б настрої панують серед бойовиків, можна судити, до чого вони готуються? Тому що зараз зима, сил у них немає на те, щоб широким фронтом піти у наступ. Чи вони будуть продовжувати диверсійну діяльність, чи вони будуть готуватися до зими? Маєш якусь інформацію стосовно цього?
Ну, дивись, я, ну, як ти розумієш, з бойовиками, ну, не маю можливості напряму спілкуватися, але знову-таки те, що розповідають місцеві, тут зараз дуже багато сутичок, власне, відбувається між самими групами бойовиків. Наприклад, позавчора тут у Макіївці, ну, якийсь такий був невеликий напад, спалили мікроавтобус одного з бойовиків, там кидали туди якісь гранати, тобто тут постійно відбуваються якісь між ними там, не знаю, можливо, це переділ там власності, впливу і так далі, але, ну, щодо наступу, то, ну, сказати складно, постійно тут зараз чути, як десь стріляють, відносно недалеко, але я думаю, що це, ну, долітають чути просто звуки з Донецька, можливо, з Донецького аеропорту, але, ну, таких активних рухів бойовиків в місті не спостерігаються.
Не спостерігається активних рухів бойовиків.
Ну, вони ходять містом, вони можуть там перевірити у тебе документи. Ну, там, їх можна зустріти у громадському транспорті, але так, що вони там організовано кудись там пересувалися групами, ну, принаймні за ці кілька днів, які я тут перебуваю, я цього не помітила.
Скажи, будь ласка, а російських військовослужбовців ти часом не ідентифіковувала там?
Ну, ти знаєш, ні. Ну, тут здебільшого я навіть не можу сказати, що є якийсь такий уніфікований вигляд бійця ДНР. Тут всі мають дуже різну форму. Там, ну, ти зустрічаєш іноді тут колишніх беркутівців українських із формою українського беркуту. Ти можеш тут зустріти так званих донських козаків, у них там своя теж якась форма. Ну, тобто тут хто в чому, хто звідки, тут, ну, якоїсь такої єдності не спостерігається взагалі.
Тобто конфлікти між цими окремими угрупуваннями все ж таки є, та, постійні?
Ну, місцеві люди про це говорять, і це останнім часом, ну, їх стає просто більше, частіше стають такі випадки.
Зрозуміло. А трошки докладніше, ти не знаєш більше інформації стосовно цього так званого гуманітарного конвою восьмого, який нібито мав би вже прибути, чи він...
Ну, я так думаю, що ми саме сьогодні його і бачили, саме цей восьмий гуманітарний конвой, тому що, ну, це такий класичний вигляд, як ми з вами вже бачили на багатьох відео, коли, ну, їде десь в колоні 30 автомобілів величезних, ну, фур, їх супроводжують дві машини місцевої міліції.
Угу.
Тут, до речі, ну, міліція вже має, ну, всі машини вже із символікою ДНР. От, і там, ну, ще кілька їх супроводжують військових автомобілів. І вони просто проїжджають вулицями.
Зрозуміло. Зрозуміло. Будемо тобі дякувати. Бережи себе.